І так, привіт, друзі! Ви на каналі AutoEuroChoice. Я зараз в даний час на площадці, де дуже багато Тесл є, але я скажу, на даний час вони всі продані. Зараз така ситуація в Нідерландах, що в них відмінили цей зелений закон, зелені кошти, те, що вони получали компенсацію, коли купували електроавтомобілі, там получали, я скажу, вони побагато, по 2, по 3 за БУ, від нових машин у них там виходило великі суми, 6-9 тисяч, залежить там теж від автомобіля, від вартості, ну, щось таке, от в них були такі гранти. Це все відмінили. Я скажу, за останній тиждень, коли ця новина стала відомою, то тут розкупили всі автомобілі. І я на даний час от вибирав, якраз так мені попало вибирати два електроавтомобілі. От на мастері стоїть Nissan Leaf. Ми купили ще KIA Niro, яка буде їхати наступний раз. І отут вокруг мене є дуже багато електричок, але на вибір було там 3-4 машини. Зараз ми хоча б пройдемося по площадці, я вам приблизно поназиваю ціни, що може бути, і як не на цій, то на іншій площадці. І по чому вони тут, цілі машини, цілі Тесли, 60-ки, Dual Motor, 75-ки з двома двигунами, тобто є різні варіанти. Давайте оглядати. Так, друзі, наскільки я знаю, давайте почнемо з того, що я оглядав. До речі, ця машина їде в Україну. От оця красуня біленька на 19 дисках, ціленька, 80 тисяч пробігу, 18 з копійками. Ця машина, вона коштує тут нетто. Ну, є різниця нетто-бруто, але машина ціла і 80 тисяч пробігу цієї машини. От біля неї те, що ми вибирали, це червона машинка. Я скажу, в неї є одне підфарбування, але це в нас Dual Motor. Тут в районі до 100 тисяч пробігу цієї машини, вона на 17 колесах. І я ще... 18 теж, бачите, в неї гарний салон. І я скажу, в неї є одне підфарбування, десь була косметика. Отака машинка коштує 17 600 по нету вона коштує. І в неї от оцього заднього крила по самій арці є невеличке підфарбування 200 мікрон, але це Dual Motor і це отака красуня.
Добавити послуги підбору, перевезення, ну там розраховуйте, ще ж залежить, як машина купується, нал без нал, комісія банку, за залог ПДВ, ну, грубо говоря, там 17 до 20 тисяч євро ви отримуєте цілу машину з Європи, ну, от з невеличкою косметикою, 100 тисяч пробігу. І, до речі, хто не знав, Тесла дає гарантію на ці автомобілі 160 тисяч двигун батарея або 8 років, що настане раніше. Ну, от є така красунька. Ці машинки були продані. Розглядав ще варіант, як цієї ми розглядали, і цю теж розглядали. Приблизно оці всі машини, от оці Тесли, якщо це Dual Motor, вони тут були 100-125 тисяч, вони були від 17 тисяч євро. Що по салону, що по шкірі, там якихось зауважень немає. Я вам покажу для прикладу, в якому стані 80 тисяч, коли ця машина буде вже в Україні, в якому стані салон і все повністю. Ну, я скажу, що це нова машина. Бачите, вони ще йдуть з фаркопами. Ще в них зустрічається така річ, як фаркоп. Це те, що, от, наприклад, по моїм запросам це має бути обов'язково. Велобагажник, прицепчик вдома. Багажник тут вже не такий більш-менш практичний, бо це не ліфтбек, то приходиться користуватися фаркопом. Бачите, як відбувається. Хлопці з Румунії забирають Мерседеса гарного, потихеньку наїжджають. От така красуня. Чесно, цю теж, мабуть, дивилися той раз, але її купили. Ну, за тиждень порозбирали ці всі машини, що взагалі приїхав на вигляд 2-3 варіанти. Ну, бачите, як по салону. Вона ніде не порвата, не шкрябнута, нічого. Да, тільки в них болячка, це їхні диски, ті, що випирають за шини. От таке. Є кони. Кони теж стартують від 14 тисяч тут, теж таки з пробігом 80-100 тисяч. Кону, що цікаво брати з 19-го року, в них майже во всіх є заміна по батареї. Там ті, що машини з 19-го року в 23-му мінялися. І я скажу, є велика ймовірність, що ви візьмете машину з батареєю там 20 тисяч пробігу, 30 тисяч пробігу. То отакі Тесли. Зараз підемо, подивимося ще та, яка доступна машинка. Бачите, вибір великий. Деякі ще появилися. І я скажу, якщо в нас Не Dual Motor. Так, це в нас і Dual Motor. Так, Dual Motor, Dual Motor. Якщо не Dual Motor, в нас іде стандарт комплектація. Різниця по стандарту може бути в тому, що, бачите, як людина виїжджає. Різниця по стандарту може бути, що, ну, там, гірша музика, задній привід, батарея 60, і ці машини, вони йдуть вже це. Вони йдуть від 14 з копійками тисяч. Дуже багато різних електричок є. Ціни різні. Звертайтеся, телефончик буде під цим. Я напряму кидаю оголошення, робиться розрахунок і машина їде, оглядається. Бачите, є от якісь такі нюанси, пошкодження. Але, наскільки я пам'ятаю, ця машинка теж продана. Гібрид. А взагалі був пріоритет в нас, була от оця машина. Тут 100 тисяч пробігу, вона була 18 тисяч. Вона така трішки тюнінгована, темні обклеєні фари. В неї є фаркоп. Всі машини мають зарядки, мають додаткові кабеля. Тут є ще в неї фаркоп, і в неї є ще звичайний адаптер на 220. Такі притоновані ліхтарі, спойлер. Ну, це вже як від перформанс комплектації, вже хтось пластиковий наклеїв. Але ця машина теж продана, бачите, нідерландці їх ще не встигли позабирати, поки проплати, поки ще щось, але це. Але машини є, завжди оновлюються, дуже багато автомобілів зараз мають нові надходження. От те, що в них в оголошеннях, от навіть такі транзити є, але дуже багато Тесл. Ще по Теслам покажу, яку я ще оглядав. Так, у нас Dual Motor, Dual Motor, теж Dual Motor. Бачите, дуже багато в них. Нідерландці люблять такі потужні, повноприводні машинки. Dual Motor десь. О, у нас, бачите, є різниця, коли в нас червона наклеєчка йде знизу, це вже комплектація Performance. Є отакий пластиковий спойлер, вже знизу червона полосочка, і там не 350 коників, а щось 400, 400 з копійками, червоні супорта, вже йдуть 19 колеса. Ну, я скажу, ну, мені кажеться, це вже За маленький профіль, вже і так, і 19 це вже замалий. Але теж такі машини 17-18 тисяч можуть бути з гарною потужністю, в гарній комплектації. Ну, які комплектації ці в них в машинах всі одинакові, тільки, я скажу так, багато чого додаткового в них активовано. От, наприклад, в тієї біленької, яку ми, я казав, купили, то в неї є активація заднього дивану, це щось там $600 коштує, чи дешевше, ну, щось в таких цифрах, щоб через сайт активувати. Теж Dual Motor. Ага, у нас вже не Dual Motor, комплектація стандарт. Оця машинка з пробігом там щось 110 тисяч буде коштувати в районі 14-15 тисяч. Можуть бути варіанти. Ну, це можуть бути варіанти на різних площадках, і не тільки тут, бо на даний час я не оглядав їхній сайт, вже були нові надходження, мені кидали розсилочку, то це. Але по якості, по тому стану технічному, якому вони, і по косметичному, дуже гарні машини, дуже гарно за ними дивляться. Єдине, що поцарапані диски і все.